Телеканал «Конкурент ТВ» запрошує у команду режисера монтажу та телеоператора. Основні обов'язки телеоператора – зйомка телевізійних сюжетів, інтерв'ю, репортажів, робота з відеотехнікою, камерами, стедіками, штативами, освітленням, участь у виїзних зйомках та підготовці телепрограм, дотримання технічних вимог до зображення та звуку, архівування та передача відзнятого матеріалу. Обов'язки режисера монтажу, монтаж телевізійних сюжетів, репортажів, програм та ефірних блоків, підбір музичного та візуального оформлення згідно з форматом каналу, робота із хронометражем, динамікою, ритмом відео, робота із графічними елементами, титрами, заставками, підготовка контенту до ефіру відповідно до технічних стандартів, заробітна плата за результатами співбесіди, відкриті для співпраці із кандидатами без досвіду роботи. Усі деталі за номерами 050 782 40 11 або ж 068 045 10 04. У Княгининку є вакансія сортувальника у виробництві харчової продукції. Серед обов'язків сортування заморожених ягід за розміром та якістю. Зарплата 24 тисячі гривень. У Цумані потрібен сушильник дощечок. До обов'язків входить обігрів сушильних печей, завантаження матеріалу, вимірювання температури та регулювання вологості. Зарплата 20 тисяч гривень. У Старій Вижівці шукають оператора сушильних установок. Потрібно вести процес сушіння вручну, контролювати температуру та дотримуватися техніки безпеки. Зарплата 20 тисяч гривень. У селі Прохід є вакансія столяра. Необхідно виконувати столярні роботи із дотриманням умов трудового договору. Зарплата 12 тисяч гривень. У Володимирі є вакансія оператора пульта керування бетонним вузлом. Завдання – завантаження автомобілів товарним бетоном за допомогою програмного забезпечення. Зарплата 15 тисяч гривень. У Турійську шукають настелювача у шведське виробництво. Потрібно настилати тканини та матеріали на стіл для подальшого розкрою. Зарплата 15 тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія ткача. Обов'язки: заправка верстата, усунення обривів ниток, контроль якості. Зарплата 25 тисяч гривень. У Нововолинську потрібен і контролер вагар. Серед обов'язків зважування та облік продукції, догляд за ваговим обладнанням. Зарплата 16 тисяч 530 гривень. Також у Нововолинську є вакансія слюсаря з експлуатації та ремонту підземних газопроводів. Обов'язки – робота з перевіркою, техобслуговуванням та дрібним ремонтом газового обладнання. Зарплата 10 тисяч гривень. У Володимирі шукають контролера водопровідного господарства. Необхідно проводити повірку лічильників та контролювати технічний стан. Зарплата 11 тисяч гривень.
У Нововолинську шукають контролера газового господарства. Серед обов'язків – зчитування показників, пломбування, складання звітності. Зарплата 9 тисяч 90 гривень. У Луцьку є вакансія кравця. Обов'язки – пошиття та ремонт одягу, зняття мірок, розрахунок необхідної кількості матеріалу. Зарплата 9 тисяч гривень. У Турійську шукають закрійника. Необхідно виконувати розкрій тканини за викройками, перевіряти якість матеріалів і готувати їх до пошиття. Зарплата 15 тисяч гривень. У Журавичах потрібен комендант. Потрібно організовувати прибирання, стежити за утриманням приміщень і території, забезпечувати ремонт та справність майна. Зарплата 16 тисяч 900 гривень. У Нововолинську потрібен кухар. Завдання – приготування свіжих заморожених напівфабрикатів. Зарплата 9 тисяч гривень. У Тростянці є вакансія офіціанта. Серед обов'язків – прийом замовлень, сервірування столів. Роботодавець надає житло. Зарплата 20 тисяч гривень. У Ковелі шукають помічника-вихователя. Необхідно допомагати дітям із переодяганням, прогулянками, підготовку до занять та прибиранням. Зарплата 8 тисяч гривень.